Дональд Трамп переміг. Головна новина за сьогодні. І це вибір, який змінить усю геополітику світу. Особливо ми чекаємо рішення по Україні. Адже в своїй передвиборчій кампанії він постійно говорив, що завершить війну, як тільки стане президентом. І тепер цікаво дивитися, як усі ці Лачини, Лещенки, дикі, продажні політики і всі інші, які жирують під час війни і косять бабки, з піною в роті обсирали його, насміхались, бо для них слово «мир» – це щось страшне, те, що забере у них поток грошей і їх маленький момент слави. Тепер вони будуть смачно вилизувати дупу Трампа. І це дуже цікавий переломний момент. І ви звертайте увагу, хто зараз вже на ходу перевзувається. Бо наша проблема як нації, що ми завжди обираємо тих, хто бреше і стелиться під когось, а не вірний своїй ідеології. А під час війни такі аферисти і пройдисвіти лізуть з усіх дірок. До речі, букмекери уже приймають ставки, чи завершить Трамп війну.